І всім привіт! Ви на каналі ДЕЙКАТ. І сьогодні ми будемо знімати знову Roblox, але тут я стану... Ай-яй. Я хотів сказати, тут я стану ютубером, і хоч тут я стану популярним, а не те, що в реальності. Ну, може, і в реальності колись буду. Якщо тільки ви мені допоможете поставити підписочку, лайкос. Якщо що, то ми цьому тіпку цей... Ні, ми йому поквитаємося, ми з ним поквитаємося, 100%. Я вам кажу, ми прокачаємося. Чого він за мною біжить? Тікай. А тут ми можемо вибрати щось. А я не знаю, хто це взагалі всі такі. Що це? Деніс. Поке. Скетч. Це точно не. Кукі. Кев. Фунех. Фламінго. Крік. О, Крік. Руссо. Танкюр. Лотхір. Престон Плейс. Сабріна Брайт. Редкіл. Давай Крік. Крік ти. О. О. А де я? А ось Крік. Чого він ходить? Крікрафт. Дивись, ото тип ходить там, він мені життя не дає. Опа. Ура! Він мене не чіпає. Він що, типу, знімає щось? Ой. А що оця штука тут не працює так, як треба? Угу. Давай, я теж ютубер. Опа. Блін. Беремо гроші. І ще один ютубер-дропер. Так от беремо гроші. А, він за мною біжить! А, хух, він пішов. Це життя. Так, от коврика купили. 115 доларів. Оце вони ж, звісно. Стоп. А, так один по 10 чи по 5. О, ну у мене хоч трошки краще. Що це? О. О, підписота полетіла, підписота. Підписота. Давай. Давай. Ну, це приблизно так якось і робиться. Секундочку. Запис іде. Це дуже добре. Ого. Bookcase. Апгрейдер можна купити, і мені якраз вистачає на апгрейдер. Давай, опа. І все. А ну. 25, і це 50. Імба. О! Ліжечко! Ліжечко! Я тепер не такий щасливий, що я купив це ліжечко. Не таке воно й круте.
Напевно, зараз немає шиплячого мікрофону. А, стоп, у мене ж взагалі немає мікрофону. Який до чорта мікрофон? Ну, грибочок. Це єдине, що мені не сподобалося там. Що там грибочок? Що, ну, грибочок нічого проти не маю, але чого він мухомор? Чи як на українській? Я не знаю. Завтра школа. Завтра школа. О, біля мене якийсь пан К'юк, чи як він там називався. Чого у всіх одягнені, у мене Крікрафт голий? Алло! Що це за глюки? Let's go! У мене майже на софу. Давай. Записуємо, монтуємо і запускаємо. Все. І мільйон підписників. Да, на базу. Так! Ти на цьому ще й сидиш. Капець. Окей. Я, чесно, я думав, що, ну, хоча б за підписників тут буде щось нормальне, а не це, що я зараз бачу. Оце. Тут можна carpet відкрити. Це палац. Ага, на українській це якраз таки. Як там на українській? Ковёр. Я не пам'ятаю, як на українській. Але carpet можна перевести на українську як і палац. Це типу великий. Тільки побільше просто. Ой. Ой. Клікаємо. Давай, випускаємо. Уф. Давайте, знімаємо Майнкрафт. Я, може, теж зніму сьогодні Майнкрафт. Макрофака. Буде у нас макрофака. Ну ось і наш палац. Ну він хоч якийсь нормальний такий. І не плутайте палац саме, ну, як замок якийсь, і палац як ковер. Коврик. Та блін, мені треба зараз загуглити, як на український ковер буде. Капець. Добре, більше в цьому відео не буде цього слова. Йоу, ти як він темний. Стоп. Тут якось дебільно це працює, коли. Ну ладно. Містер Біст? Містер Біст? Містер Біст? Yes. Окей. І що, типу? Ой-ой. Що? А. Ой-ой-ой. Що за тип? Це скетч. Він прийшов такий, а він що, у мене гроші забере?
Привіт. Ні, гроші він на мене не забрав. А може, він і не може. О, що це? Ого. А! Ну не бийся! Ну ми ж наче дружили, я бекон, ти бекон. Так, берем. Оп. Бум, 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 бум. Давай, нас доганяй, нас доганяй. Опа, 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 підрізаємо. Оп, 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 оп. Все, у мене є зброя, я буду захищатися. Мені треба того робота знайти, я його винесу. Так от. Та блін! Так о. О, можна оце купити. Що це? Ага, шафа. Тумбочка. З грибочком теж. Чого тут грибочки взагалі? Записуємо. Едітаємо. Знову едітаємо і висилаємо. Це якісь. І знову висилаємо. І знову едітаємо, тобто. Ну, окей. Окей, якби. Чом би і ні. Так. Так, а воно тут робиться. О, прокачати ліжко наше. У. Он той робот. У, побігли. Так, давай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Де той робот живе? Невідомо. Так. Там хтось по штанів. Ой-ой-ой! Неймар! Окей. Куди ти побіг? А де той робот? Де той робот живе? А, он він де. Ой-ой-ой, так він прокачаний жорстко. Це тут цікаво. Очі заблюрені. Що там такі от за очі? Чи це такі, типу, мегатренд окуляри? Напевно, мегатренд окуляри. Ой. Так. Дропер. Ще один дропер. Я апгрейдер за 14 тисяч. Йо, друже, що це такі за ціни? Он, бачиш, біжить, біжить. Давай сюди, сюди, сюди. Привіт, братуха. Привіт, братуха! Давай, бий, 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 бий його. Все, він зрозумів, що він в програшній ситуації. Оп, оп, бо я його декілька разів уже ударив. Оп, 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 оп. Давай, братуха. Блін! Да у нього там пару ударів залишилось, капець. Беремо YouTube булаву. Ой, тут ми можемо щось купити. Йоу! Оце компудахтор. Давай біжим, біжим, біжим за нього. Так, на софу сів. Давай! Я помстився! А-а-а! Капець! Що тут за меч? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що за битва, що за битва? Ой-ой-ой! Диви, як я його надамажив! Він дуже близько до смерті був. Так ось. Комп'ютер я прокачав такий, я мега крутий. Давай, оба! Там веб-камера появилась.
Тепер він на дідовський. Дивись, оцей може зараз підкрасти. <laughs> Він заховався за балкою, але його реально не видно. Давай, наче ні в чому не бувало, а так робимо. А він в Ютуб попав. До скобка <laughs> до найпопулярнішого. Ого. Ну це ліжечко прям те, що треба. Так, давай, отак от тихонечко до нього підходимо, підходимо, підходимо. І отак от бум-бум-бум, давай, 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 бабах, бабах. Давай. Давай, давай, давай. Блін, утік. Ех. У мене 10 тисяч уже підписників, ого. Ой-ой-ой, тут треба як мінімум 13. Опа. Ой-ой-ой! Що це за сокира? Ой-ой-ой! Давай, файт. Оп, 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 оп. А що я не дамажу? А що я не так сильно дамажу? А, блін, а як мені жить? Ну тупо всі ходять, б'ють. Опа. А що я не дамажу? А, він здох. Так, мені треба... Зараз деф. Оп, оп. Давай, лазер двері. Ні-ні-ні! Оп, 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 оп. Давай, давай, бий, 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 бий його. Бий, бий. У нього такий молоточок трошечки краще. Давай! Блін. Я її майже вбив. Все, тікає, бачиш? Блін, а лазер двері так капець дорого. На що я сюди двері? Я... Ладно. Мені треба 15 тисяч, щоб мене ніхто більше не ходив і не вбивав. О, ну це я вже розумію, тільки на що мені геймпад? Оцього я не розумію. Так все, хай воно фармиться 15 тисяч, а ми трошки ютубчик знімемо, давай. Опа. Опа. А поки я знімаю для вас новий відосик в Роблоксі, ви можете підписатися і поставити лайкос. Мені приємно, а вам не складно. Дякую вам, якщо ви це зробили. А якщо ви взагалі додивилися до кінця, а я не знаю, може вже... Ось воно закінчилося! Туду! Бум! Жартую, жартую, нічого не закінчилося, а може ви й були раді? Що ж, все? Що? Нічого, закінчилося. Мені треба якісь мемні вставки робити, щоб смішніше було. Окей, хай воно робить, я його трошки прокачав. Так. Та блін, грошей нема. Що за бомж? Так, пішов пофайтимся. Оба! О, там пацан, пацан є, пацан. Ну, тут показано, що є. Тут показано, що нема. А ні, є. О, братуха. Братуха, привіт. Азур Геймс, Геймеліс. Що ти, що ти? Що ти лисий? Що ти тут лисий? Сюди йди. От дивись, оця тут кнопка є.
Ну, типу, окей. Ну, вийшов. І вийшов. Ой-ой-ой, там пацани файтяться. Що це таке? Що це за чорне яйце? Тьфу, чорне. А, це авокадо! Я хотів сказати, що це за зелене яйце. Це авокадо. Тихо. Опа. Fight, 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 fight. Опа, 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 опа. Бачиш? Fight, fight, fight. Ой, блін. Я здох. Та блін, я купив, я гроші витратив. А! 12 тисяч є. А ну, круто. О! Ну хоч софа тепер краще. От тепер не стидно тут і сидіть, можна й посидіть. Там нікого нема, ніхто не йде. Ні, там якась тітка прийшла. Ой-ой. Дівка якась. Ой-ой, що тут там? Тут типу кубик на кубику був. Ого. Беремо гроші. Давай, 1000 треба ще. Ну, майже 1000. 200 доларів. Ну, трохи менше. Давай. Yes. І нарешті, невже. Yes! Ну, о, все, до мене ніхто не зайде. Є. Опа. Ура! Я буду жити спокійно. За 26. О, палац можна прокачати. 37 підписників, за 37 тисяч підписників. Давай вийдемо погуляємо. Ну, що тут? У нас рожева, вона ж наче вже була, ні? Рожева наче була. Синя тітка якась. А, тут ребітки є? О, що це? А, секундочку. І ви всі бачили, чим я користуюся. Цим і Вінді користується. Звідки я знаю? Не питайте. Що це таке? Що це таке? Я не зрозумів. Чого щиток електропередачі чи просто електричний щиток на вулиці, а не тут? Щас хтось прийде молотком бах-бах і все. Ну, я думаю, що це телевізор не потягне. Навіть Xbox. О, ні, воно прокачане, що за мене? Ого. Круто. Там хтось ходить, стрибає. Ти диви, яка багатоповерхівка. І біля мене поверхівка така багатоповерхівка. Плен. А, рослини. Зараз куплю рослини. Купляємо. О!
О, по дереву тепер хожу, хоча б не по бетону. Вже хоч щось. 14 тисяч треба апгрейдер. Блін, що так дорого? Давай Ютуб. Ютуб, Ютуб, треба записати відосик для вас. Давай, отак записуємо, записуємо, едітаємо і все, і висилаємо. Так, треба прибрати час. Записуємо, записуємо, монтуємо і висилаємо. І ще раз монтуємо. І висилаємо. І ще раз монтуємо. І ще раз монтуємо. І записуємо відео. І записуємо відео. І ще одне. І монтуємо. І висилаємо. І монтуємо. І знімаємо. Ой. 50, це щоб оцю поличку треба прокачати. О, 50 тисяч підписників. Ого. Оба. 9 тисяч у мене. Типу, оцей апгрейдер, він буде апгрейдити і оце, і оце апгрейдить. Ну і звісно, походу, тут буде ще отут два дропери, які не будуть прокачуватися. Які і без апгрейдера будуть мега жорсткі. Давай походимо. Давай подивимося, що там у нас там таке є. На що я тільки в реальності голову піднімаю, щоб тут щось подивитися, ага. Ось тут. А що тут всі такі дебільні? У цієї штанів нема, у мене тут футболки нема, що це таке? Ну хоч тут четвірка така одягнута, хух. Що тут у нього таке? Це ПК такий? Йоу! Що там стрибає щось? А, ні, то камера типу. Він, типу, і влог знімає, і цей. І записує гру. Ого. У мене скоро теж таке йде. Йдем танкьор. У танкьора. Танкьор на плечі і бекон на плечі. О, у мене вже якраз 40 тисяч підписників. Ми можемо там палац прокачати. Давай, давай, давай. Оба. Зараз зробимо Крікрафта популярним. Ну, блін, мені здається, то навіть красивіше було, ну блін. Капець. Ай-яй-яй. Типу, він був якийсь різнокольоровий, а це що? О, апгрейдер. Тут ще один апгрейдер. За 20 тисяч. Маю надію, що тепер гроші полетять просто. Так, давай трошечки позаписуємо ютубчика. Давай. Ні-ні-ні, давай посидимо, подивимося телевізор. Оп, оп. Давай. Так, футболчик. Лягаємо так. Пш-пш-пш, під відкритим небом тако. Пш-пш-пш. О, футбол. Так, беремо геймпад, фіфу включаємо. Оп, сюди. Давай. Давай, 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 фіфа, фіфа. Пасуй, пасуй, пасуй. Давай, давай, давай. Ну куди ти пасуєш? Давай, давай, давай. Пш, пш, пш. А, я програв. Ой, я програв.
А що робити ще? Що робити? Вам не цікаво. Ось. Що робити? Треба, щоб цікаво, куди ти дивишся. Ну куди ти дивишся? Ну почекай, ну подивись в камеру. Ну куди ти дивишся? Ну почекай, ну подивись в камеру. Все. Така, око закривається. Нічого. Ой. Будь ласка, підпишіться на канал ДЕЙКАТа і поставте лайкос. І коментар не забудьте. Коментар. Коментар. А то Крікрафт прийде за вами. Ух ти! Комп'ютер прокачати. 777. Оба. Ну. Ну, грибочки. Ну, красиві грибочки. Ну, нічого не можу сказати, грибочки красиві. О, апгрейдер, йдемо куплятися. О, почекай, почекай, почекай. Зараз я сам прокачаюся, давай. Оба! Кращий ютубер. Оба! І зараз ще разок. А, все, тут більше нічого. Я думав, тут буде цей два дропи. Так. Опа, найгірший ютубер. Опа, середнячок. Опа, крутий і найкрутіший. Юху! Аби так все і працювало. Юху! Так би усі мільйонниками були, як мій. Так що? А що, на мене так 129 людей підписалося і все. Ага, я запам'ятав на все життя, скільки в мене зараз підписників. Нічого тут не помінялося? Ой-ой. Я зрозумів, чому в мене так лагає, виявляється, бо хтось заходить, завантажується його цей тайкун, а хтось виходить, його тайкун розвантажується. І так фрізить трошки. О, музло пошло. Можна іще оце щось купити. Ну тут, типу, ось, тільки комп'ютер прокачати. Давай позаписуємо трошечки. Давай. Давай 60 тисяч підписників наробимо. Хтось зайшов знову. Опа. 100 в секунду! Йоу! Ямен. Давай, давай. Клікаємо, клікаємо. Ютубером, ютубером стаємо. Отакого, отакого, отакого. І ще ось так. Ще ось так. І є 60 тисяч підписників. Давайте я десь уявну кнопку сюди отак ставлю. Чик-чик-чик-чик. Все. Може, на монтажі я все-таки її туди поставлю. Отут уявна кнопка. От її побачили, все, її більше нема. От би, якби я не був лінивою сракою, я б зробив її. А хто я? Я лінивий.
Що це таке? Ого! Я можу ходити, просто клікати. Йоу, я мен. Отак все, будемо ходити, влог вести. Отак, дивіться, я купляю рослинки, дивіться. Щас, щас. Так от. Оп. Дивіться, я купляю рослинки. Оп. Опа. Опа. Вау! Ось я збираю гроші, дивіться, я збираю гроші. Отак, 10 тисяч, 11, 12 тисяч. Давай, збираємо. Оба! Я багатий. Я багатий, жорсткий багатий. Ну, звісно, воно менше тут приносить, але тут воно само по собі приносить. От дивіться, я нічого не роблю. І воно, бачите, само приносить. Тобто мені так вигідніше набагато. Ну або я там можу прокачати, щоб там в секунду набагато більше приносило. Ну, як би то таке, коли комп'ютер буде жорсткий. Ой, хтось заходить. Хто там заходить? Так, можна наступний поверх відкривати. Let's go! Купляємо. І драбину туди. Сходи, верніше. Яку драбину? Драбина це сходи, а сходи це... Сходи це драбина, а драбина це сходи. Ауф! Тут записуємо. Ой. А що воно не записує? У мене селфі-палка поламалась. Воно у мене більше... О! Ні, все. Це ви тільки що бачили мій анекдот? Це був ауф! Апгрейд комп'ютер! Йоу! А я можу? Отак. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, та ти що? Я бачив, як один тип так робив. Так це ж імба. Дивись, коли я тут прокачую, то у мене і сама селфі-палка прокачується, тобто вона теж більше приносить. Ух, так це імба. Давай, щоб селфі-палка по 30 приносила. І підемо далі. Да ні, блін, це довго буде. Давай хоч по 25 хай буде. Так і взагалі можна скільки завгодно підписників лутать просто. Дивись, який у мене комп'ютер. І рослинка тут. О, у мене мишка яка, два монітори, все. Я багатий. Ой, вже 26. Я завтикав трошечки. Так, все клікаємо, клікаємо, клікаємо. Так, трошечки камеру віддалі. Клікаємо, клікаємо, забираємо грошики. Хтось скаже, чого ти попередній. Елеватор? Елеватор. Для двохповерхової хати. Розумію. Купляємо конвейер. Поки що нічого не вистачає того, що що? Я бомж. Так, о, давай, давай, біжимо, гроші збирати і знімаємо все, як... От дивіться, зараз я стою. Опа, зробив крок. Ще раз. Опа, зробив крок. І отак. Раз, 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 раз. Ти бачиш, скільки підписників, а я просто хожу, йоу. Таким треба бути popularity, є. У, стоп. Так тобто мені не треба буде на монтажі все-таки вставляти? Але я все-таки вставлю. Тільки якусь бюджетну. <laughs> Давай.
І давай. Йоу! О, так можна сісти і записувати. Дивіться, яка у мене крута кнопочка тепер є. Я тепер крутий. Yes. Я можу затиснути кнопку? Ні, так не працює. Ні. Давай. Отут наче щось іще має стояти, але тут нічого немає. Давай, клікаємо, клікаємо. У мене вже руки болять клікати, це капець. А. Так. О, там тітка якась. Що там у них відбувається? Давайте пішу, я з вами записую. Ого! Дивіться, що це таке? Йоу! Давай з ним сфоткаємося. Так. Престон плейс. Все, сфоткаюсь, 26 підписників дало. Що тут відбувається? Здоров був. Я трошки не зрозумів, що тут відбувається. Привіт. Це теж бек. Давай, оба, оба! Ти чого ти така? Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Записуємо, тікаємо. Записуємо, тікаємо. Опа. Ну! А, точно, клікати треба. Пацани, дивіться, як я тікаю від маньячки. Ой-ой-ой! Та блін! Як вона мене вдарила, я ж наче тікав. Наче. Оп-оп. Можна далі записувати. О, світло можна купити. Давай. Ну, наче мені не темно, але ж вночі може бути і темно буде. Давай, світло купляємо. О, як тут світло тепер. 45 тисяч треба. Ого. Acoustic Foam. Що це таке Acoustic Foam, я не знаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, секундочку. Зараз глянемо. Ой-ой-ой, пацани, пацани, пацанеси, пацани, пацанеси. Дами і господа. Пане та панове, я буду закінчувати на цьому відосик. Так, ні. Я буду записувати. Ні, можна отак зробити. Все. Я буду записувати, закінчувати на цьому відос. Дякую вам за перегляд. Ті, хто додивилися сюди, це взагалі прям за... Зараз. Чик-чик-чик. Magic, magic, magic. І пш. Ось вам сердечко, воно біля мого... Зараз. Лівого вуха. Ага, ось воно. Давайте. Підписуємось на канал, ставимо лайки. І всім па-па. Bye-bye.